І газ був вже, і світ. Вже це третій дом у нас. Ми ж самі з Мар'їна. А то з Мар'їна в Тур'ю, а з Тур'ї сюди. Возять і возять нас. Тікаємо і тікаємо.
Ніна Забара показує будинок, де разом з родичами знайшла прихисток після евакуації з прикордонного села Тур'я Краснопільської громади. Роботи з благоустрою, каже, тут багато, бо років 10 хата пустувала.
А це все було заросше, таке, це починає калітка, вище голови, і це навіть сарая не видно було, тут прямо ліс був. Просто настоящий тут ліс був.
Не ліс, а джунглі.
Отак. Вообще було страшне, що робилося, ні кухні не видно, ні той кухні, ні хати, нічого не було видно. Хату нельзя було відкрити, страшно, що було.
Пройдіть сюди, третє поснімаю.
І оце, що тут нічого не було, це ми все познімали, оце все повирубували, це все потут. Кухню це зробили, все так, оце чисто, як вроді ж тут вже люди живуть 100 літ. Поки не пробіжать не.
Наприкінці травня жінку разом із родичкою вивезли представники Червоного Хреста з прикордонного села, розташованого за менш ніж 5 кілометрів від Росії. За їх інформацією, жінки були єдиними, хто там мешкав. Через постійні обстріли інші жителі повиїжджали. Ці ж не хотіли їхати без своїх кіз.
Може б ми переїхали б уже і раніше переїхали. Так козеняток жалко було. Жалко було, воно живе, воно молоко дає. Ну, як чоловіка жалко, що ти?
Тільки коли жінок запевнили, що вивезуть разом із козами, вони погодились виїхати з Тур'ї.
Оце ми через Єле-єле погрузили. Вони ж привикли на свободі, бігають по дорогі, бігають по городу кругом, а тут сразу раз і машину. Боялися, злякалися. А ну, яка дорога далека. Далеко, дуже далеко. Вже кажу, їхали, їхали, кажу, та куди ж це можна їхати? Я не так ту, як за скотину переживала. Тулиться ж. І нам хатка не дуже велика, ну треба їм тулиться, і нам тулиться.
Нині, показує жінка, її підопічні звикають до нової домівки.
Ось наші ребята, троє меншеньких, а це мамка їхня, сама старшенька, Березка, що їхали. А то друга є, ось Боря наша, це ж теж такий з нами їхав. А то Мартушка лежить, вона трошки то після дороги не може, видно, укачалася, чи хто його знає, ну нічого. Якось потихеньку вже ж. На вулицю випускаємо, за двір випускаємо, їх пасуться. Сьогодні водили у ліс, туди через городи, в ліс водили.
Окрім шести кіз, забрали жінки з собою й трьох собак.
А цю ж собачку, що це собачата, хотіли маму взяти. Не вдалося в руки, не далося в руки, і осталося.
Все своє життя, розповідає Ніна Забара, разом із родичкою Вірою Єгоровою прожила в селі Мар'їне, яке розташоване на кордоні з РФ.
Думаю, ну вже, мабуть, три.
Після початку повномасштабної війни жінки вирішили не виїжджати і понад півтора року жили під постійними обстрілами без електрики.
Погріб бігти. Ми настільки швидко. Та не можна було жити у Мар'їному, нельзя. Як начнуть із того строчити, із Автоматів із посадки, з Грахівки там б'ють. І тільки і слышно, що летить, тільки і слышно, що летить, через хату свистить. А тоді десь бухне, де там, ну, кругом бухкали. А тоді все таке, уже ж удвох остались, удвох, удвох, вже нікого не стало. Ну, кажу, Віра, треба вже перебиратися на Тур'ю потихеньку. І то ми вирішили потихеньку до Саші на Тур'ю пойти. Це мій племінник.
У Тур'ї жінки перебували близько півроку. Тепер знайшли прихисток в селі Москове Сумського району. Із речей, каже Ніна Забара, взяли найнеобхідніше.
Що дома в Мар'їному все на світі бросили, прийшли з одними косами Тур'ю. Усе в хаті, все-все поставалось, нічого не взяли. А старі так узяли то мішечки, передіться, там то їди трохи вкинули всю.
Племінник Ніни Забари Олександр із Тур'ї виїхав на кілька місяців раніше. Нині також вирішив переїхати в Москове і допомагає тітці облаштовуватись. Чим можуть, допомагають і сусіди, каже пані Ніна.
І картошку, і сало несуть, і курча давали одне і друге. Ну, в общем, люди хороші, непогані тут люди, да, ходять, ото і мужики, і баби ходять, і несуть, допомагають їдою допомагають. Спасибо, дай їм Бог здоров'я.
Та попри відносну безпеку і допомогу людей, додає, їхнє найбільше бажання – повернутись у свій дім.
Лишь бы, если б війна закончилась, ну, наче б сразу пішов би додому, <laughs> полетів би додому.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.